В чому парадокс? Час – величина стабільна. Але наше життя змінює ритм. Сьогодні відбувається боротьба за людську особистість. Боротьба між статками та світоглядом, між країнами та організаціями. І все це тільки видима частка великої боротьби, учасником якої є кожен із вас на одній із сторін. Але Біблія відкриває фінал майбутнього. Дорогі друзі, зробіть свій вибір. Він в ваших руках, він залежить від вас особисто. Цикл лекцій «Велика боротьба триває» будуть проходити з 26 квітня по 13 травня щодня о 19:00. Посилання на трансляцію ви зможете побачити в описі під відео. Ми з нетерпінням чекаємо вас.